Oh, hello there.
Не навчальна тривога. Нещодавно вийшов перший тизер-трейлер Шрека п'ять, і знаєте, що він уже встиг підірвати інтернет. На фоні, звісно ж, можна почути культову All Star від Smash Mouth, а серед знайомих облич, окрім Шрека, Фіони, Віслючка та їхньої доньки Феліції, з'являються Пінокіо і чарівне дзеркало лорда Фарквада. Але головна фішка тизера – новий стиль анімації, який, м'яко кажучи, викликав змішані реакції у фанатів.
Але це я забігаю занадто швидко наперед. Давайте почнемо із початку, із основи, з ґрунту, із бази. Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон. І як тільки я чую десь там якісь новинки про Шрека, мої пальці самі починають бігати по клавіатурі, пишучи сценарій. А тому у нас сьогодні на порядку денному найважливіша новина цього тисячоліття. Шрек п'ять. Зараз розберемося, що відомо про мультфільм, чому інтернет залишився вкотре незадоволеним і чого саме очікувати від продовження. І найголовніше, моє експертне дослідження цієї тематики, чи варто в принципі було очікувати цілих шістнадцять років на цю подію, чи це черговий е, вистріл від Universal, аби зібрати дуже багато грошей на непотрібному е, сиквелі і отак чисто забайтити вас на ностальгію. Я думаю, що всі ми знаємо відповідь, але...
Так, це не meme, а реальність. DreamWorks підтвердили, що новий Шрек вийде в кіно на Різдво двадцять третього грудня двадцять шостого року. Він, як і вся франшиза, базується на книзі «Шрек» Вільяма Стейга. Чаклують над ним ті самі DreamWorks Animation, а прокатом цього разу займається Universal Pictures. Це вже п'ята основна частина про Зеленого Огра і сьома, якщо рахувати усі спін-оффи. Режисером цього разу став Волт Дорн. Він працював над Шреком два та Шреком три, а в Шреку чотири ще й озвучував Румпельштільцхена. Гляньте, озвучив з першого разу. Допомагати йому буде Бред Ейблс, Ейбл, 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 Ейблсон. Румпельштінцхен, Румпельштінцхен, Румпельштінцхен. Допомагати йому буде Бред Ейблс, Ейбл, гляньте, поспішив. Бред Ейблсон, який раніше займався мультфільмом «Посіпаки. Становлення лиходія». Продюсує весь цей болотяний двіж Джина Шей, ветеранка DreamWorks, яка продюсувала Шрека чотири і серію «Тролі». Не хочеться бути дуже упередженим на рахунок прізвища, але сценарій написав Майкл Маккаллерс, а серед продюсерів цього разу є навіть Кріс Мелідандрі, так, той самий бос Ілюмінасьйон, який завідує посіпаками та Маріо, що натякає на те, що у нового Шрека може бути трохи свіжіший стиль. Свіжіший і дурнопахнучий, якщо бути точним. Шрек п'ять мав з'явитися на цей грішний світ іще давним-давно. Після приголомшливого успіху Шрека два у четвертому році керівник DreamWorks Animation Джефрі Катценберг задумав масштабний план – аж п'ять мультфільмів, які б розповідали повну історію Зеленого Огра та його сімейства, починаючи з першої частини дві тисячі першого року і завершуючи фінальним п'ятим фільмом. Тоді ж, після виходу Шрека третього у дві тисячі сьомому році, він навіть офіційно заявив, що п'ята частина побачить світ у тринадцятому році. Але, як це часто буває, плани розійшлися із реальністю. У дві тисячі дев'ятому році DreamWorks заявили, що четвертий фільм отримає назву «Шрек назавжди», що одразу натякнуло На фінал історії. Це підтвердив і один із босів студії Білл Дамашке, заявивши, що ця частина поверне усі елементи, які люди обожнюють у першому Шреку, і стане логічним завершенням франшизи. Я, щоправда, там не пам'ятаю TikTok у вигляді дзеркала, але нехай. Бо вже у дві тисячі чотирнадцятому році почалися нові балачки про продовження. Тоді ж, коли Каценберга спитали про можливість продовження, він відповів дуже інтригуюче. Ми любимо давати персонажам трохи відпочити, але будьте впевнені, ми ще не закінчили.
Movies that he made. I loved Walt's heritage. I learned the animation business from him, even though, like I said, I never actually met him.
І що найважливіше, Шрек теж не закінчив.
I his work, his archives.
Це стало першим серйозним натяком, що історія про Шрекове життє-буттє може колись повернутись. Як і повернення Шрека, Атрія дабл ю пі ді сто один з'являється тоді, коли ви цього найменше очікуєте, але найбільше потребуєте.
Уявіть собі, ви сидите вдома, працюєте або дивитесь улюблений серіал чи улюбленого блогера, не мене. І ніщо, ніщо абсолютно не може порушити ваш оцей прекрасний ідеалістичний момент. Аж раптом щезає світло швидше, ніж мотивація працювати у понеділок. Що робити? Панікувати. Ні, відповідь неправильна, і навіть не дзвонити мамі.
Тому що у вас є Атрія дабл ю пі ді сто один, павербанк, який не просто рятує, а дарує вам абсолютну владу над зарядкою ваших пристроїв. Цей малюк – справжній енергетичний монстр. сто ват потужності на шістдесят тисяч міліампер годин. Це як мати маленьку електростанцію в кишені. О, окей, не зовсім у кишені, але розмір у нього доволі компактний, тож він легко влазить у рюкзак чи сумку. Що ж у ньому такого особливого? Два ю ес бі сі, два ю ес бі ей, ді сі роз'єм. Ви можете заряджати одночасно ноутбук, телефон, навушники і, власне, будь-що, що вам заманеться. Так, ви все правильно зрозуміли. За допомогою цього дива-пристрою одночасно можна заряджати до чотирьох гаджетів.
А якщо раптом зникне світло, не панікуйте.
Ви можете заживити свій роутер від Atria дабл ю пі ді сто один через роз'єм ді сі відповідним кабелем і далі дивитися meme та політичні срачі в інтернеті.
Чи meme про політичні срачі.
Його корпус із алюмінієвого сплаву, тому він не тільки стильно виглядає, а ще й витримає випробовування вашою криворукістю, навіть якщо ви випадково його впустите, а ми ж знаємо, що так і буде. Ніяких перегрівів, перезарядок і коротких замикань. Атрія дабл ю пі ді сто один продуманий так, що навіть якщо ви забудете його на сонці або залишите заряджатися на ніч, усе буде в порядку. І найголовніше, цей апарат має більше п'ятисот циклів перезарядки. Надійнішого товариша важко уявити. А ще у нього є надзвичайно інформативний дисплей, який покаже усе, що потрібно знати про рівень заряду.
Тож, якщо ви шукали надійний, потужний і компактний павербанк, який врятує вас у будь-якій ситуації, то вітаю, ви його знайшли.
Встигніть схопити свій Атрія дабл ю пі ді сто один
За посиланням, вказаним в описі до цього відео, і забудьте про страх розряджених гаджетів. Також відомий як розряджено Фобія.
У дві тисячі шістнадцятому році ен бі сі Universe вирішили, що їм мало світового панування, і купили DreamWorks Animation за скромні три і вісім мільярда доларів. Які дрібниці, правда ж? І майже одразу почалися розмови про воскресіння Шрекової франшизи разом із іншими хітами студії. Вже в липні шістнадцятого року The Hollywood Reporter повідомили, що Шрек п'ять запланований на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А у вересні того ж року Едді Мерфі навіть підтвердив, що сценарій уже готовий і реліз можна чекати у дев'ятнадцятому, ну або на крайняк двадцятому році. Тоді сценарій написав Майкл Маккалерс, який обіцяв якусь велику реінкарнацію серії. Але, як це часто буває, реінкарнація перетворилася на коматозний стан. Проєкт знову заморозили. Але потім у дві тисячі вісімнадцятому році засяяв промінь надії. Бос Ілюмінасьйон Кріс Меледандрі, той самий, який влаштував посіпачний бум, став виконавчим продюсером не тільки Шрека п'ять, а й нового спін-оффу про кота у чоботях. Це означало, що справа нарешті рушила із мертвої точки, а у дві тисячі двадцять другому році сам Антоніо Бандерас прямим текстом сказав: «Шрек п'ять розробляється». А потім вийшов кіт у чоботях «Останнє бажання», де у фіналі нам просто в лоба кажуть: кіт повертається у далеке-далеке королівство, а значить, Шрек теж не за горами. Режисер Джоел Кроуфорд зізнався, що цей натяк вони впихнули чисто на удачу, мовляв, а раптом люди захочуть повернутися в цей світ. Ми любимо світ Шрека і просто сподівалися, що глядачам теж буде цікаво повернутися і туди.
It just keeps getting better and better in order to continue the Shrek franchise.
І схоже, що це спрацювало. У квітні двадцять третього року Меледандрі офіційно підтвердив, що Шрек п'ять уже на стадії розробки, а студія веде переговори із Майком Майерсом, Едді Мерфі та Кемерон Діас про повернення їх до головних ролей. Він також сказав, що творці уважно вивчали, за що саме люди люблять франшизу і хочуть зберегти усі ті фішки, які зробили Шрека культовим, і будуть використовувати підхід, подібний до братів Супер Маріо в кіно від Illumination. У червні двадцять четвертого року, поки Едді Мерфі активно розганяв рекламу свого нового фільму «Поліцейський з Беверлі-Хіллз», він випадково, а може і не випадково, розбовкав головну новину. Він уже кілька місяців як записує свої репліки для Шрека п'ять. За його словами, реліз планували на двадцять п'ятий рік, але, як завжди буває з цими проектами, дати дещо можуть мінятися. А уже у липні DreamWorks офіційно підтвердили, що новий Шрек уже в роботі, що вся наша болотяна кампанія повертається. Майк Майерс знову подарує свій голос улюбленому зеленому буркотуну. Кемерон Діас знову стане принцесою Фіоною, а неповторний Едді Мерфі вчергове озвучить непосидючого віслючка. Але головне питання – чи буде там кіт у чоботях? От тільки сам Антоніо Бандерас поки що зізнався, що DreamWorks його не запрошували, хоча він не проти знову натягнути чоботи і помуркотіти у мікрофон. У січні двадцять п'ятого року на борт завітав іще один ветеран серії Конрад Вернон, який не тільки співрежисерив Шрека два, а ще й подарував голос пряничному чоловічку. З офіційним анонсом п'ятого Шрека почали з'являтися питання, а що там із лордом Фаркуадом? Джон Літгоу, який озвучив культового антагоніста першого фільму, теж замислився над цим, але одразу ж дав зрозуміти, що його у новому Шрекові не буде. Якщо хтось забув, що мало ймовірно, але все ж Фарквад був тираном, який ненавидів магію, вигнав усіх казкових істот і намагався стати королем, одружившись із Фіоною. Такий собі казковий Трамп. Хоча, знаєте, Трамп теж дещо казковий. Але замість своїх планів він став закускою драконихи і сподівається, що один сивий дід Також стане нею ж. В інтерв'ю The People Літгоу пожартував про те, що неможливо відновитися після того, як тебе з'їдає дракон, і зізнався, що студія його навіть не запрошувала до роботи над новою частиною, що він із задоволенням погодився повернутися. Але ніхто до нього не звертався. Фарквад, до речі, ще з'являвся у всесвіті Шрека, але у вигляді флешбеків та навіть привида. Наприклад, у Шрек чотири ді або ж чотири ді, атракціоні від Universal Studios, він повернувся у вигляді примари, яка викрала Фіону, але зрештою Коротун знову був знищений драконихою. Проте Літгоу без цього не сидить без діла, незабаром він стане новим Албусом Дамблдором, нагадаю, у серіалі Гаррі Поттер, Гаррі Поттер, Гаррі Поттер називається серіал від ейч бі о. Але звісно, що ви про це знаєте, тому що ви дивитеся усі наші відео. М-м-м. Так що навіть якщо Фарквад і міг би магічним чином воскреснути, актор був би занадто зайнятий боротьбою з темним лордом в іншому всесвіті. І ще одна новина з'явилася зовсім нещодавно: у Шреку п'ять буде Зендея. Дякую, що подарували мені цю паузу, аби я сам осмислив, що я зараз прочитав. Та, дійсно, там буде Зендея. Вона озвучить Фелісію, уже дорослу доньку Шрека і Фіони, яка разом із двома братами з'явилася наприкінці третього фільму. Судячи із тизеру, Фелісія тепер виросла і стане однією з ключових героїнь нової історії. Офіційний інстаграм-аккаунт Шрека не прогавив момент потролити Зендею і виклав її старий твіт сімнадцятого року, де вона зізнавалася, що от, знаєте, я от дивлюся Шрека занадто часто у своєму дорослому житті. Ну що ж, вона тепер не просто дивиться, вона офіційно стала частиною цього болотяного всесвіту, а не я. Але не все так гладко. Інтернет вибухнув і не від захвату, а від культурного шоку після першого погляду на оновлену анімацію Шрека п'ять. Замість ейфорії фанати отримали емоції щось на зразок «Поверніть стару графіку». Графіку серйозно змінили, і гнівні коментарі посипалися рікою. «Поверніть стару графіку, це не наш Шрек, чому воно виглядає так дивно?» DreamWorks швидко зрозуміли, що щось пішло не так, і у паніці вимкнули коментарі під тизером на YouTube, але ж інтернет-обурення уже не спинити, тому що інтернет працює не так. У короткому ролику Шрек, Фіона та Віслюк звертаються до чарівного дзеркала із класичним запитанням: «Чарівне дзеркало, хто найгарніший з усіх?» Віслюк, звісно, сподівається почути щось приємне про себе, але дзеркало замість цього каже: «Ну, звісно, що Шрек». І починається нарізка мемних моментів у стилі TikTok. Ахахахахах. Але замість радості фанати буквально вибухнули суперечками, і все через новий стиль анімації. Анімація виглядає жахливо, боже, ну чому не можна зробити хоч щось правильно? Мені здається, ми всі винні Шреку третьому величезні вибачення після цього. А хтось навіть порівняв стиль із штучно-інтелектуальною пародією. Стара анімація була унікальною, вона створювала особливу атмосферу, а оце от, ну йолки-палки, не що ви. Але найголовніше, загальний настрій можна описати однією фразою, яку кричали усі в один голос: «Що ви з ними зробили?» Але знайшлися і ті, хто став на захист нової стилістики. Ці дуже неправильні, неправильні, неправильні люди. Один користувач написав: «Ну нічого поганого в цій анімації немає. Ну логічно, що вони її змінили, бо пройшло стільки років».
А ще багато хто почав постити meme із Соніком, тим самим жахливим початковим варіантом із першого трейлера, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році настільки не сподобався публіці, що Paramount у паніці перемалювали усього персонажа перед виходом фільму. І у результаті вийшла унікальна трилогія, окрім «Володаря перснів», де кожен наступний фільм стає тільки кращим. Чому студія взагалі вирішила так радикально змінити стиль? Загадка. Може, це якийсь великий прикол? Чи ми просто не зрозуміли глибокого задуму? Одне ясно, тизер викликав більше запитань, ніж відповідей. Зараз усі чекають нових кадрів і подробиць сюжету, щоб нарешті розібратися, чи усе дійсно настільки погано, як здається на перший погляд. Адже до прем'єри ще майже два роки, тож є шанс, що студія почує справедливу критику і внесе зміни. Звісно, логічно, що за той час, який минув після Шрека чотири, технології в анімації зробили кілька гігантських кроків уперед, і стиль змінився відповідно. Але це не означає, що треба було повністю ламати атмосферу серії. Оригінальна графіка мала свій шарм, свою естетику, яка і зробила франшизу. Тож поки що вся надія на те, що DreamWorks таки передумають або хоча б не зроблять гірше. Шрек, безперечно, займає особливе місце в історії анімації та особисто у моєму серденьку. Перший фільм буквально перевернув уявлення про жанр. Казочка, яка не просто для дітей, а для дорослих, із купою пародій, гострим гумором і персонажами, які моментально стали теж культовими. Це був мульт, що відкрив нову еру анімації, сатиричну, наповнену попкультурними референсами і тонким тролінгом Діснея. Усе це вкупі і змінило уявлення про жанр. Його продовження «Шрек два» стало справжнім рекордсменом за касовими зборами і лише закріпило успіх франшизи. Шрек був усюди, від іграшок і відеоігр до пародій у шоу. Навіть коли основна серія завершилася четвертим фільмом, культ Шрека продовжував жити в інтернет-мемах і ностальгії. На думку деяких аналітиків, саме ностальгія у поєднанні з новою хвилею популярності персонажів через meme та спін-оффи створила ідеальні умови для відродження франшизи. До того ж, дві тисячі двадцять шостий рік – це символічний двадцятип'ятирічний ювілей першого фільму, тож вихід п'ятої частини виглядає своєрідним ювілейним подарунком для фанатів, або ж кара для них. Адже Шрек – це більше, ніж просто мульт, це ціла частина поп-культури, яку не раз піднімали на мемний Олімп. Але чи потрібен Шрек п'ять? З одного боку, четверта частина досить логічно завершила арку Шрека, він змирився із сімейним життям і знайшов баланс між пригодами та домашнім затишком. Але існують справедливі побоювання, що продовження може вийти зайвим і не дотягнути до рівня перших фільмів, подібного до того, як було із Шреком третім свого часу, який розчарував дуже багатьох, зосередившись більше на гегах, ніж на сюжеті та душевній історії. У випадку зі Шреком п'ять ставки дуже високі, я хочу вірити, що це не просто черговий сиквел для заробляння бабла. Крім того, теми, які можна підняти у Шреку п'ять, в теорії можуть навіть спрацювати, адже життя не стоїть на місці. Шрек тепер батько трьох дітей, світ навколо змінився, і це було у Шреку чотири. Але водночас, можливо, історія розкаже щось нове про сім'ю, дорослішання і дружбу.
І ще одна унікальна річ у франшизі Шрека – її жарти працюють для різних поколінь. Ти можеш подивитися Шрека в дитинстві і не зрозуміти половини натяків, а потім уже дорослим усвідомити, наскільки там багато тонкого гумору. Найяскравіший приклад – Шрек два, де уся стрічка буквально висміює Голлівуд. І є шанс, що Шрек п'ять теж піде цим шляхом, але цього разу сатира буде направлена на сучасну попкультуру та meme. Вважати, що це як джі ті ей, але у вигляді мультфільму, а матеріалу для цього вистачає із головою. Якщо сценаристам вдасться, як і у перших фільмах, поміж жартів про ригачки та пуки, донести важливу думку, то п'ятий фільм не просто потрібен, він може стати достойним продовженням серії для нового покоління глядачів. Зрештою, франшиза Шрек уже не раз змінювала анімаційну індустрію, і тепер у неї є шанс зробити це знову, якщо Шрек п'ять, звісно, виправдає сподівання.
Ну от, власне, все. Це все, що ми змогли назбирати про Шрека п'ять. Найголовніше, що він буде досі зеленим. Мабуть, це є та сама нижча планка, до якої дотягується сьогодні вся ця шречність. Але з іншого, іншого, з хорошого там буде TikTok. В дзеркалі. От. Взагалі, щоб ви розуміли, я пішов в армію чисто через те, що тут багато зеленого. Говорячи про армію, не забувайте, будь ласка, донатити свої донатські гроші на Збройні Сили України. Зокрема, зараз збираємо ми певну суму грошей для медичної служби УЛЬФ. Там от в описі буде посилання на цю саму баночку, тому не забудьте закинути свої п'ятдесят там гривень, там п'ятдесят одну гривню, наприклад, чи там дванадцять гривень, теж буде непогано, в принципі. Непогано, в принципі. Наступного разу будемо збирати мені на репетитора з української мови. Якщо ви хочете підтримати нас, то знайте, що фінансово теж можна це зробити, окрім того, як поставити свою вподобайку і репостити усе кругом, кругом, де, в принципі, воно репоститься. Усі реквізити, знову ж таки, будуть в описі до цього відео. Я дуже рекомендую, наприклад, базу від Монобанк. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що у нас є Бенджамін. От вам, будь ласка, дуже якісний відеоматеріал, поки я, <coughs> поки я тут умираю. Але бач, <coughs> у нього все добре, в нього все прекрасно. Він е, ходиться, хвоститься, шерститься і пердиться. Ну, розверніть це, і вам вийде нормальне людське прощання. Ну що ж, от тепер мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Монтажила це прекрасне відео, прекрасна не менш Юліана. А ви дивилися, хто був у нас на весіллі, той знає, що вона таке прекрасна. А ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! А я пішов в своє болото. <laughs>